З вами знаходимося в кабінеті лікаря-ендоскопіста. Навряд чи ви знайдете лікаря, який не мріє працювати на сучасному обладнанні, яке виконує свою роботу якісно, швидко і безпечно для його пацієнтів. Саме таке обладнання японського виробника ми і використовуємо в своїй роботі. Перед обстеженням лікар обов'язково консультує пацієнта, обговорює з ним весь процес проведення обстеження, можливі оперативні втручання під час цього обстеження та ускладнення. Обладнання є мобільним і дозволяє провести під час обстеження будь-які ендоскопічно-хірургічні втручання, як в умовах цього кабінету, так і за потреби в операційній. В кабінеті створені умови для проведення обстеження під знеболенням. При виконанні процедури застосовується вуглекислий газ, який зменшує болісні відчуття після процедури і прискорює повернення до активного життя. Завдяки системі візуалізації апаратури лікар під час обстеження може побачити самі ранні зміни в слизовій оболонці верхніх та нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, також в слизовій оболонці дихальних шляхів під час проведення бронхоскопії на самих ранніх етапах захворювання. Дезінфекція ендоскопів на місці попереджує передачу інфекції між пацієнтами. Кабінет знаходиться на території стаціонарного відділення, тому пацієнти після процедури перебувають під наглядом медичного персоналу. Заключення нашим пацієнтам видаються згідно рекомендацій американських та європейських асоціацій ендоскопістів разом із фото та відеофіксацією самого обстеження. Таким чином, показавши результати обстеження, проведеного в клініці MIRUM, колеги за кордоном можуть бути впевнені, що воно було проведено згідно світових стандартів.